Що ви, як ви?
Так як був. Ніц не змінилося. Температура тридцять вісім і вісім, ніс закладений.
Угу.
Да, так, кості ламає.
Коротше, не дуже прикольно.
Та, веселуха.
Випив таблетку тільки що. І цей. І чекаю. Може, пройде. Я хочу кави, напевно. Бо в мене монтаж. Я хочу кавульки. Давай попробуємо так. Русня. А, а що з? То я бавлюся в баристу. Коротше, залізла в шухляду прибирати. У нас тут от було мільярд кульочків з тої доставки їжі і ще, коротше, мільярд цих наборів вилка з ложкою в серветці. Поназбирували, блін. Капець. То можна, блін, весілля робити. З такої кількості приборів. Ну, то що то за таке дешманське весілля буде, звісно, з такими приборами, але. І тут ще гора тих серветок лишилось. Зараз то все порозбираю. Тими серветками можна там стіл якийсь витерти, щось таке на що переводити. Правильно, Пашка, ми за екологію. За збереження екології.
Та, ну ми, ми зразу, я тобі казав, щоб не ти написали їм, щоб прибори не давали, але їм пофіг.
Я їм пишу кожного разу.
А їм пофіг.
Їм пофіг, вони все одно дають. То якийсь, блін, капець.
Угу.
Капець. Тупо гора ціла серветок. Погода таке, Пашки здоров'я таке. Їдемо на нову пошту. Треба дещо відправити, дещо забрати. І, коротше, не знаю. Я питаю, чи він ще хоче заїхати в метро, але по писку бачу, що не хоче. То не будемо їхати ні в яке метро вже добре. Все, коротше, ми зробили всі свої новопоштівські справи, забрали корм, завезли корм котам до брата. І їдемо додому, і я надіюсь, що вже якнайшвидше поміряю свій, своє пальтішко нове. А Пашка надіється, що я відстану від нього.
Надію, що я виздоровів, але, блядь.
Ну, то я теж надіюсь, що ти виздоровієш чим швидше, ну, блін, що зробиш. Коротше, вирішила, що все-таки в А Т Б заскочити, бо толком нічого їсти немає вдома. І фрукти якісь докупити Пашці. Кажу, він хворий, хай би їв, пакував. Якісь апельсини, блін, мандарини. Хоча б.
Все, скупилися в АТБшці. Накупили фруктів, солодкого. Я там дещо купила додому. Покажу вже, як будемо вдома. Е, і я руку потягнула, бо хтось мудрегалик парканувся так, що я через калюжу мусила заходити, і я тут там таки мене, як Пашка сам каже, Форт Боярд був. Залізти у машину, блін. Коротше, реально, киць, я руку потягнула. Болить мене рука. Що ви скажете в своє оправдання?
Мене все болить, тому я ніц не говорю.
Де воно, як воно тут? Тут щось не то, блін.
А то все.
То? А що воно так якось по-дурному включається? Пельмешок більше не беремо? Чи ми тут не будемо брати?
Ні, ні, тут більше не буду. Тепер треба ціна таке місце.
Угу. То на зелені будеш брати, то й все. Такого твоєї роботи. Все, ми вдома. Я хочу скоро міряти своє пальто. Так. Еть. А ну. Мені, по-моєму, воно супер підійде. Ну, колір прикольний. М-м, красиве. Красиве. Хоч би підійшло.
І на пошті поміряти, чи підійшло.
Ну, на пошті це довго. Блін, ну воно класне.
Ну, а, блядь, але ти маєш можливість.
Гудзики, ймовірно, я поміняю на якісь інші. Колір бімба ракета. Банани теж бімба ракета літають. Блін. Так, а ну дивись. Ну диви, ото прикольно, ото до того пасує. Ладно.
Mm-hmm.
Момент істини. Чекай, не момент істини, бо ще один я не розчіпнула. Блін, двобортний, так я люблю. Чекай, а що то воно, де то воно, як то воно? А, отак воно тут.
Внутрішньо. Внутрішньо.
Боже. Село і люди. Слухай, ну і всередині така пристойна підкладка, насправді.
Mm-hmm.
Реально, за тисячу триста, по-моєму, воно коштувало десь так. Ні, ну на ту кофту, блін, воно трошки це, воно тільки на тоненьке буде. Але загалом, блін, я ні хрена не бачу. Ану. Коротше,
Ну, що то вже шарику все вже?
майже.
Да, він вже здувся, все.
Коротше, отаке пальтішко. Я не скажу, що прям піпець саме гарне пальто в світі, але непогане. Непогане. Той колір, я кайфую, коротше, від нього. Треба буде розшити собі ці кишеньки, бо ще не можу запхати руки в кишені.
А ну, якщо воно розщіпнуте. І воно з кросами буде ок.
Ну.
Все, я задоволена. Так, АТБшка. Скупились на дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Хочу подивитися, чашка. А де ціна за чашку? А, вісімдесят шість. вісімдесят сім, коротше, гривень чашка коштує. Майже. Купили всяку таку штуку. Бистренько покажу. Е, печення Марія і печення отаке от якесь рошенівське. Не знаю, не пам'ятаю, чи ми його брали, вроді ні. Таку от корзинку. Та, я вже як помішана з тими корзинками, але їх ніколи не буває забагато. Просто тупо ніколи. Кола, банани, сосиски, ем, шоколадку Пашка взяв, е, цю капусту квашену. Е, взяли такі от яблука, ото їх треба скоро з'їсти.
Кинь мені мандарину.
І мандарини велику, маленьку.
М, Середню.
На. Так, ще цукорки, точніше, халва. Три штучки буквально взяли, як дві.
Дві. Ну то лишились.
Ну, ти одну вже з'їв, але ми ж взяли три. Отакі цукорки тільки що попробувала. Нормальні такі, нічого. І отакі. Ми такі брали самі, тільки вроді би як фіолетові, Пашка каже. А, а то взяли червоні. І я взяла ще чашок. Півлітрові чашки. Коротше, Пашка там пихтів, але я взяла аж чотири штуки. Він просто замаханий через ту хворобу. Коротше, взяла чотири різних, бо в нас ніколи нема якихось однакових, ну, мається на увазі плюс-мінус хоча б однакових чашок. І в нас, якщо хтось в гості прийде, то ми навіть, ну, якщо дві людини до нас прийде, ми не зможемо пити з однакових чашок. А так вже хоча б щось буде. Хоча б щось однакове. І плюс в нас деякі чашки вже все, прийшли в негодність. Їх тому треба викинути, а ті займуть, займуть місце замість них. Отаке. Малишко. Що ти там такий грустний? О, о, і той лізе, скалолаз до нього.
З кісточкою походу.
Може. А ну, пробуй, що там ті грецькі мандарини. Мандор.
Таке стічно, мені так здається.
Чо? Кисль? Не знаю, дай одну. Дольку.
Угу, кислі. Смачні, але кислі.
Угу.
Боже, Майклик. Обережно.
Скинув його?
Ні, він сам впав.
Що там? Іди сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Сюди ходи. Давай, давай.
Та хай там мандаринами бавиться, засрав пес. Давай, блін, все поперекидуй.
Та ти їй шкарпетку затулила, любиму. О, все, диви, все, любима шкарпетка.
Все, ти на любимій шкарпеточці своїй, та? Мінічка. Давай я заберу, давай, бо бачу, що тобі заважає, блін, наш свою шкарпетуньку, на. Все, твоя любима шкарпетонька. Все, можеш лягати. Ой, жопка маленька. Киця, ми не купили їй таблетки. Боже, я так наїлась того печення з мандарином. Аж мені капець, блін. Кутіко,
Що?
будеш щось гаряченьке?
Я не знаю.
Треба щось випити гаряченьке. Угу.
Мурчить.
В дитинстві пив чаї літрами, а тепер зовсім не любиш?
Ну да.
Я не знаю, чи то так. Ми раніше ж пили трохи чаї.
Та пили, але дуже рідко.
Ну, то рідко, але. То реально зроби на двох чай, то то нормальний чай, блін, прикольний.
О, я встав зразу школа шматить, блядь.
І то корисніше, чим той.
Ніж що?
Чим каву пити зараз.
А я не каву буду пити.
А що, будеш пити зразу хімку свою?
Не знаю. Ти який хочеш? Отой з кубиками?
Та. Так зроби на двох.
Може й зроблю.
М?
Може й зроблю.
Якраз один пакетик на двох, бо він, ну, типа, сильний. Коротше, я щось чую, що теж мені не супер. Може починає так цю носоглотку закладати. І горло щось таке, типа.
Коротше, вдома буду, напевно, теж ці дні сидіти.
Є вода.
Ну, якби я буду працювати просто з дому далі. Що?
Я уявляю, блядь, Тьомчик хворий, вона, блядь, на роботу їде.
На машині.
На машині, блядь.
Ну, а що?
Чекай, хоч, давай тако зробимо.
Альпініст. Я тебе називала. Штору я випадково зірвала. Дякую, зайчик. Бо я би не дістала, напевно.